Обшукайте. Кожен куточок обшукайте, хлоп'ят дворічних приведіть і всім їм голови зітніть.
Царю Іроде, твоя сваволя меж не має, е, не в силі серце не приймає твою жорстокість, царю, царю, мій меч дітей не скривдить, ні, а ти горітимеш в вогні, в смолі е, кипітимеш проклятий, але не будеш панувати.
Ти воїн проклятий, слуга ти невірний. Нікому з вас я не вірю. Є у мене муж священний, архієрей письмоучений. Нехай правду нам розкаже.
Так, це правда, Христос народився, і ти, Ірод, зажурився, бо на світ прийшов новий Месія, наш владика і надія. У стаєнці народився і з діви воплотився. Тепер ми будемо жити в мирі, тож привітаємо Христа нині.
Є ще козак з України, знає дуже много, може він нам хоч розкаже про царя нового.
Я прийшов із України, з хорошого краю. Е,
Я став
Всі вітають, кого не знаю.
питають, а кого не знаю. І почав я всіх питати, що таке сталося. А вони розповідають, Христос ся рождає.
Їдь ви геть усі від мене, я сам собі волю дам. І з пекла поміч я покличу, і запродамся чортам. Смерти, смерти, де ти ся поділа?
Я тут з косою, ти мене покликав.
Я цар Ірод, смерти мила, кого я велів, того ти косила.
Кого мені косити?
З них ніхто не сміє жити, скоси того ще й малого, що в вертепі народився, і на моє царство напосівся.
Ні, не буде цього царю, їх косою я не дарю, бо мале дитя в скині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла згубити. Тож знімай свою корону, ти тепер підеш зі мною.
Ну,
А ще кого з собою взяти? Отут цього треба брати.